Здравствуйте, дорогие радиослушатели! С вами, как всегда, на связи радиостанция «Голос Надежды Кадышевой». Не путать с певицей Надеждой Кадышевой. Это русская певица. Э, Я считаю, чтоб она горела в аду. А у меня просто так радиостанция называется. Не спрашивайте почему. Дол- долгая история. Вот. э, Но речь идет сейчас не об этом, а о том, что сегодня буду я пить. А сегодня я буду пить э, м, такой, короче говоря, напиток. Лікер. Лікер він зветься. Цей на- напій. Е, зветься він B V Land. Кафе ликер. Вот. И тут такие зернышки. Он э, восемнадцать, восемнадцатипроцентный. И объем данной тары тридцать пять миллилитров. Вот. М, На обратной стороне написано э, ликер кафе э, Бивленд. Країна походження Іспанія. От. В мене є друг, він живе в Іспанії. Він мій підписник. Пусть подивиться, є в них таке, чи тільки у нас в А Т Б таке продається. Е, Якщо, якщо він мене попросить, я йому відішлю е, такий напій, він в А Т Б у нас. Країна походження Іспанія, а продається він в А Т Б. Вот. Не в А Т Б? В Сільпо, в Сільпо, в Сільпо він продається. Ну, неважно, це теж наша українська сеть супермаркетів. От. М, Склад. Домін... <laughs> Демілітаризованная. Без военных вода. Не, демілітаризованная вода, сироп глюкозы, етиловий спирт е, сільськогосподарського походження. Ну, я вважаю, що весь спирт е, с- сільськогосподарського походження, він весь або ж пшениця, або з буряка, або з гімна. Це органічна якась речовина, як, де, де, яка там бродить і переганяється потім м, в спирт. М, От.
Е, просто вони тут не написали, що це за спирт. Це е, ректифікат или дистиллят, екстра, люкс. Сільськогосподарського походження. Ну, вони щось не те написали. Ну, то такого. Екстракт кави натуральної виду арабіка. Регулятор кислотності, лимонна кислота Е триста тридцять, барвник цукровий, колір Е сто п'ятдесят Д. От. Це такий напій. Ну що, буду, буду пробувати. Ну, я так розумію, це, це в каву, додавати до кави. Зранку просинаєшся і п'єш каву з цим напоєм. Ну, то якщо ти бухати хочеш далі, якщо хочеш йти на роботу, то, мабуть, не треба це робити. Ну, це таке є. Якщо тобі робити нічого, можеш до кави до, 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 додавати це і бухати собі потрошки. От. Налью і спробую, що це за напій такий. М. Сільськогосподарський спирт.
Приємно, що я ще здатна тебе дивувати.
Подожди. Ще раз. Демілітаризована вода, сироп глюкози, етиловий спирт, сільсько екстракт натуральної кави. Угу.
Ти ба.
Це горілка на каві.
Жахливо.
Кавою, е, пахне кавою.
Це якась маячня в стилі вічно молодий хіпі.
М, солодка.
Бо ненавиджу приміщення. Аго, я не маю нічого проти природи. Але ніхто що метеорит, який упав на землю, винищив динозаврів, коли ми з'явилися.
Смачна. Таке враження, що взяли, ну, заварили в каву розчину.
Та навряд це було, якщо такий метеорит упаде на нас.
На смак така, як розчина. От. Е, е, додали туди цукру дуже багато. І додали туди горілки, звичайно, сільськогосподарської.
Його обпалило лише з одного боку. Як таке могло статися?
Именно горілки, не коньяка, там нічого. Именно горілки. Тому що, ну, запах, запах горілки, а на смак так, таке солоденьке таке. Лікер, лікер.
Олі Перес,
М.
Шон Мюррей, Роббі Керол.
Це треба пити гарячим. Ну, каву ж ви п'єте гарячим.
Основні ідеї Томаса Розаріо та
І це треба пити гарячим. Ну, мені зараз нагріти немає на чому. Тому п'ю, п'ю холодним.
Реклама, усяка сторінка, суцільна реклама.
Реклама чого?
Пігулки для облегчення.
От.
Це пігулки, від яких люди
Ну, е, що я можу сказати? Е, багато не пийте цього. Це, це таке, що треба пити дуже мало. Ну, я ще спробую е, розбавити це пепсиколою.
Новий читився для полів.
Твій ранковий інтернет-огляд потребує підлаштування.
Це той, ну, той, коли люди зранку
І спробую, як воно на пепсиколі буде.
або або один черевик, або не той черевик.
А ну.
Модифікація
Ну, пахне вже пепсиколою, не кавою.
Хлопець розповідає про все, що робить його сусід по кімнаті, а той нічого про це не знає. Доволі кумедно, я кину вам ссылку. Я теж дещо для тебе маю.
Ніяких силок. Я увесь ранок переглядаю всю цю маячню чогось корисного.
М.
Невже так складно вибрати нову?
Воно дуже слабке. Треба ще додати. А ну.
Що? Бос, тут є одна стаття, вона тебе зацікавить. Я можу кинути ссылку тобі на емейл або на телефон. Або просто роздрукувати на папері і віддати Революційний метод Магі.
Ну ну. Ну, такий легкий напій.
Західна Вірджинія, Аппалачі. Там мертвий пілот флоту. Беріть взуття для походів. Чудово.
Алкоголю майже не, не чутно.
On the Stairs. Тиждень тому він пішов у відпустку.
Він, він вісімнадцять е, обертів.
Пілот у проломі. Не можу повірити, що тут він
Тому
Рейнджери перевернули його весело.
то, що я розбавив його пепсиколою, воно майже не чутно.
Що скажеш, Магі? Він
Тільки, ну, така пепсикола получилась з кавою.
А от костюм повний трівкий. Він врятував його лише наполовину, інша половина.
Алкоголю взагалі майже не чутно. От. На цьому все, дорогі радіослухачі. До нових зустрічей.
Рейнджери кажуть,